Влітку, в пору свіжих ягід, потрібно обов'язково порадувати себе та близьких смачною домашньою випічкою. Друзі, всім привіт! З вами Юлія. Вітаю вас на моєму каналі Рецепти італійської кухні та не тільки. Сьогодні приготуємо торт медовик з ягідним конфі. Він виходить неймовірно ніжним та дуже смачним. Тонка лимонна нотка освіжаючого лимонного крему «Дипломат» чудово доповнює медові коржі, а ягідне конфі надає кисло-солодкого смаку і балансує смак цього десерту. Спочатку займемося приготуванням крема і ягідного конфі. Як приготувати лимонний крем «Дипломат» можете знайти на моєму каналі, і я під відео залишу посилання. Знадобиться 1,5 порції. Кількість інгредієнтів буде вказана у цьому відео, а також під відео. Приготуємо ягідне конфі. До ягідного пюре я попередньо перетерла блендером в однорідну масу мікс ягід – малину, чорницю та смородину. І перетерла через сито, щоб позбутися кісточок. Додаємо цукор і крохмаль. І все ретельно перемішаємо до однорідності. Ставимо на вогонь і, помішуючи, доводимо масу до кипіння. І варимо ще десь одну хвилину на маленькому вогні. Ось так загустіла маса. Переливаємо її у кондитерський мішок без насадки і залишимо охолонути. Приготуємо тісто. У сотейнику змішаємо яйця, цукор, дрібку солі, мед і вершкове масло. Все перемішаємо. Ставимо на вогонь і, помішуючи, доводимо масу до кипіння, але не кип'ятимо. Знімаємо з вогню, а далі додаємо соду. Все перемішаємо. Дивіться, як суміш збільшилася в об'ємі і посвітліла.
Тепер залишимо цю суміш охолонути до температури не більше ніж 35 градусів. В мене суміш охолонула, тепер все перемішаємо і просіємо борошно у 3 прийоми. Замішуємо тісто. Ось таке м'якеньке виходить тісто, воно прилипає до рук, але я більше не буду додавати борошна. Загорнемо його у харчову плівку і уберемо у холодильник на 1 годину. Через 1 годину розкачаємо тісто у ковбаску і розділимо її на 12 одинакових частин. Один шматочок залишимо на столі, а інший накриємо харчовою плівкою, беремо у холодильник. Підготуємо пергаментний лист, посипаємо трохи борошном і розкачуємо шматочок тіста діаметром більш ніж 18 см. Наколюємо його виделкою і ставимо випікатися у попередньо розігріту до 180 градусів духовку і випікаємо до рум'яного кольору. Печуться коржі дуже-дуже швидко, кілька хвилин. Поки печеться один корж, приготуємо так само другий. Якщо пергамент якісний, знадобляться лише 2 листи. Ще гарячими обрізаємо коржі діаметром 18 см. Можна це робити кришкою. Ці залишки нам потім знадобляться для прикрашання торта. В мене всі коржі готові. Можемо збирати торт. На сервірувальну тарілку викладаємо перший корж. Під низ я виклала листи пергаменту, щоб не забруднити кремом. Залишимо трохи крему для прикраси. Змащуємо корж кремом. Зверху накладаємо другий корж. Змащуємо його також кремом і спіраллю відсаджуємо попередньо підготовлене ягідне конфі. Продовжуємо таким чином. На кожен другий корж викладаємо конфі. Я зібрала весь торт, останній корж я поки що не змащую. Змащуємо кремом також боки торта. Потім можна закрити боки торта ацетатною плівкою і зафіксувати кільцем.
Ставимо торт на всю ніч у холодильник, а також крем, який залишився. Залишки тіста подрібнюємо блендером. Завтра ними прикрасимо торт. А ось мій торт після холодильника. Знімаємо кільце та плівку. І тепер змащуємо кремом, який в нас залишився, верхній корж. І прикрашаємо торт подрібненою крихтою та ягодами. Друзі, обов'язково спробуйте цю смакоту. А якщо вам сподобається цей торт медовик з ягідним конфі, мені буде дуже приємно за вашу вподобайку. І якщо ще не підписались на мій канал, підписуйтесь, будь ласка, і коментуйте. Дякую, що були зі мною. До нової зустрічі!